Кожній людині доведеться стикнутися з вічністю, неважливо, ну, що ми досягли в цьому житті, були чи не досягли, але все одно, ну, ні з чим підемо, з земними якимись досягненнями неможливо, ну, перейти, ну, за поріг смерті. І важливо вже при житті подбати, де опиниться моя душа і душі близьких і інших людей. І для того Бог дав церкву, для того Бог дав Слово Боже, для того Ісус Христос прийшов, щоб ми могли спастися. І багато людей мали околосмертні переживання, поверталися з пекла, і життя їхнє було вже, ну, повністю змінене, змінені цінності, і, ну, була вже віра в Бога, хто там був атеїстом, але не всім просто такий шанс випадається повернутися, тому краще вивчати Біблію зараз.